Hi there! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розкажу абсолютно все, що знаю про Future Tenses. Не знаю чому, але більшість моїх учнів, коли чує про Future Tenses, то все. Паніка, агресія, депресія. Але насправді вони не такі складні, як ви думаєте. Тож давайте сьогодні про них і поговоримо. На мою думку, до речі, Future Tenses – це найлегші часи, які взагалі є в англійській мові. І почнемо ми з найпростішого, з Future Simple. Утворюється воно максимально просто, тому що тут одне допоміжне дієслово will. Більше ми нічого не змінюємо. I will do it, he will do it. Заперечення – це will not, і питання просто will ставимо наперед. Future Simple у нас, звичайно ж, передає майбутню дію. Але ця майбутня дія має 50 на 50% ймовірності здійснення. Ми використовуємо Future Simple з прогнозами погоди. Наприклад, it will rain in the evening. Знову, це не точно. 50 на 50 найточніший прогноз погоди, він все одно не точний. Також з передбаченнями, наприклад, you will be rich. Ти будеш багатий. З чого я взагалі взяла, що ти будеш багатий? Це моє передбачення, тобто це моя суб'єктивна думка. 50% що вона збудеться, 50% що вона не збудеться. Далі ми використовуємо will, коли ми передаємо суб'єктивну думку мовця. I think she will be happy with him. Я думаю, що вона буде з ним щаслива. Знову, чого я так думаю? Може, він козел останній, і ви думаєте, що вона не буде з ним щаслива. Ви можете бути праві, і я можу бути права. 50 на 50. Також ми використовуємо will з рішеннями, які були прийняті в момент мовлення. Наприклад, I like this blouse, I'll buy it. Тобто, коли я йшла, умовно кажучи, в цей магазин, я взагалі йшла за сукнею. Але я побачила цю блузку і подумала: "Oh my God, I love it, I'll buy it." І це спонтанне рішення. Ось так прийняте в момент мовлення. Також ми можемо використовувати will з пропозиціями, наприклад, Will you have a cup of tea? Чи будеш чашку чаю? З обіцянками I will marry you soon. З попередженнями Do not eat so many sweets. З загрозами Don't move or I'll kill you. Також з проханням. Зазвичай з ввічливими проханнями, наприклад, Will you open the window, please? Чи відкриєш, будь ласка, вікно? Тепер поговоримо з вами про ще одну конструкцію майбутнього часу, це to be going to. To be going to ми також можемо використовувати з передбаченням, але коли я можу довести, чого я так передбачаю, тобто в мене є візуальні докази. Наприклад, подивимося два речення. It will rain. Буде дощ. З чого я так вирішила? Я прокинулася зранку. На вулиці сонячно. Немає жодної хмарки. В прогнозі погоди не пише про дощ. Я чомусь собі так вирішила. Це моє передбачення, і я не можу його ніяк довести. Або look at the clouds, it is going to be rain. Подивися на тучі, буде дощ. Тобто тут я вже можу довести. Я вже передбачу дощ не просто тому, що мені так захотілося, а тому, що я бачу на небі багато чорних хмар. Тобто в мене є візуальні докази. Ми використовуємо to be going to з нашими намірами, тобто з рішеннями, але які прийняті не в момент мовлення, а які були прийняті раніше. Наприклад, I'm going to watch the football game tonight. Я буду дивитися футбольну гру сьогодні.
Тобто я вже це вирішила. Я вирішила це не зараз, не отак, не в момент мовлення. А, наприклад, вчора я вирішила, що сьогодні буду дивитися футбольну гру. Також ми можемо використовувати ще present continuous для передачі майбутнього часу. Present continuous ми використовуємо вже з чіткими планами. Тобто я 90-100% впевнена, що це буде так. Наприклад, I'm flying to New York tomorrow morning. Я лечу в Нью-Йорк завтра зранку. Тобто я впевнена в цьому на 100%, тому що в мене є білет, в мене є час, коли я лечу, в мене заброньовані апартаменти, тобто вже всі-всі-всі деталі в мене є, і я точно лечу в Нью-Йорк. Варіанту не полетіти в мене нема. І ось, до речі, тут ми можемо подивитися різницю між will, to be going to і present continuous. А різниця між ними – це ймовірність здійснення дії. Якщо will – це дія виповниться 50 на 50, to be going to виповниться 70-80%, а present continuous 90-100, тобто present continuous має найвищу ймовірність виконання. Подивимося на прикладі трьох речень. I will fly to the USA. Я полечу в США. Це моя мрія. Мені зараз 15 років, я кажу, я полечу в США. В мене ось така є мрія. Я взагалі нічого, умовно кажучи, не знаю про США, просто знаю, що там круто. І є ці тусовки з червоними стаканчиками. Друге речення. I'm going to fly to the USA in the winter. Тут же чуть-чуть детальніше. Я полечу в США зимою. Тобто в мене вже є чіткий план, що я планую полетіти в США взимку. Але в мене немає таких деталей ще поїздки, тому що я не знаю саме коли взимку я полечу. У нас є 3 місяці, як мінімум. Я ще думаю щодо штату, куди я полечу, або мені ще роблять візу. Але вже ймовірність здійснення дії вища, тому що я вже знаю хоча б приблизний орієнтир часу, коли це буде. Або I'm flying to the USA tomorrow in the morning. I have already bought tickets. Я лечу в США завтра зранку, я вже купила білет. Це вже чіткий план. В мене є певні домовленості, тобто я вже купила білети, значить, я вже зняла квартиру, значить, мені вже зробили візу, значить, лечу 100%. Це, в принципі, все, що вам треба знати про ці три конструкції. Перейдемо до Future Continuous. Утворення Future Continuous також не складне, в нас все ще залишається те саме допоміжне дієслово will. Тепер лише нам треба поставити після нього be і дієслово з закінченням ing. Наприклад, I will be going. Якщо це заперечення, то до will ми додаємо not, I will not be going. І якщо це питання, то ми will ставимо наперед. Will I be going? І головний взагалі акцент Future Continuous – це передання майбутньої дії з акцентом на її тривалості. Тому що взагалі всі часи Continuous у нас про тривалість. Так само і Future Continuous, тільки про тривалість в майбутньому. Як, умовно кажучи, past continuous в нас є, це дія, яка тривала в минулому, а це буде тільки майбутнє. Ми використовуємо Future Continuous з дією, яка буде тривати в конкретний момент часу в майбутньому. For example, Jane will be doing her homework tomorrow at 6 p.m. Джейн буде робити своє домашнє завдання завтра о 6 годині вечора. Завтра о 6 годині вечора Джейн буде в процесі Роблення свого домашнього завдання, тобто ця дія буде тривалою. Також ми використовуємо Future Continuous з ситуаціями, які будуть змінюватися або розвиватися протягом якогось певного проміжку часу. Наприклад, The weather will be getting better during the week. Погода буде покращуватися протягом тижня. Тобто погода буде покращуватися, покращуватися і покращуватися весь наступний тиждень. Ця дія буде розвиватися в майбутньому. Також ми можемо використовувати Future Continuous з подіями, які обов'язково відбудуться в майбутньому часі. Вона є спланованою або вона може бути рутинною. Наприклад, Don't tell Anna, I will be meeting her, so I'll tell her. Не кажи Анні, я її зустріну сьогодні і скажу їй. Тобто я впевнена, що я сьогодні буду зустрічатися з Анною. Чого? Може, тому що ми домовилися з нею зустрітися, погуляти, або може, це моя рутина, умовно кажучи, коли я повертаюся зі школи додому, Анна, моя сусідка, постійно сидить на крильці та п'є каву. Я точно знаю, що в цей раз буде так само. І я її зустріну та скажу сама. Це все про Future Continuous. Далі поговоримо про Future Perfect. Коли говоряться ці два слова Future Perfect, у всіх починається паніка, тому що всі думають, що це найскладніший час. Хоча по факту він найлегший. Але утворення дійсно складнувате, тому що тут у нас аж два допоміжних дієслова will і have. Тобто ми вживаємо will, have і past participle, тобто слово з третьої колонки неправильних дієслів або з закінченням ed. Якщо це заперечення, до will додаємо not, це важливо, не до have, а до will. З питаннями ми will ставимо наперед. І Future Perfect в нас передає майбутню дію з обов'язковою вказівкою на те, до якого моменту в майбутньому ця дія буде завершена. Наприклад, Jane will have gone before 10 a.m. tomorrow. Джейн піде до 10 години ранку завтра. Тобто, наприклад, Джейн зараз у мене на ночівлі, і мама питає, скільки годин Джейн завтра піде? І я кажу, Jane will have gone before 10 a.m. tomorrow. Джейн піде до 10 години ранку. Тобто все, її не буде. Її дія того, що вона пішла, вже завершиться. I will have finished doing my homework by 5 p.m. Я завершу робити своє домашнє завдання до 5 години. Все, тобто до 5 години завтра, наприклад, моя дія буде вже завершена. Тобто я завершу робити своє домашнє завдання. Це все, що вам треба знати про Future Perfect. Ну і Future Perfect Continuous. В нього дійсно складнувате утворення, тому що тут аж три допоміжних дієслова: will, have, been і дієслово з закінченням ing. А використання тут максимально просте, тому що це по факту той самий present perfect, тільки з вказівкою на те, як довго буде тривати ця дія. Наприклад, Jane will have been working in this school for 10 years by next year. Джейн буде працювати вже 10 років в цій школі до наступного року. Тобто 10-річний термін роботи в школі, тривалість, завершиться до наступного року. І це все, що треба знати про Future Perfect. So, and that's all. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Дайте свій фідбек в коментарях та до зустрічі в наступний раз.